Фармадол таблетки від головного болю.
Харизматичний, наполегливий та неймовірно чарівний. Своє місце під сонцем українського шоу-бізнесу Артур Логай виборов титанічною працею. Уродженцю Мелітополя з незакінченою вишкою технічного вузу знадобилося більше десяти років, аби стати впізнаваним. Але довгий шлях від бариста до виконавця головних ролей в кіно Артур Логай пройшов на відмінно. Успішно закінчив кіношколу, виборов перемогу в шоу «Танці з зірками», знявся у серіалі «Моя улюблена Страшко». Паралельно з усім цим реалізувався як чоловік та батько. На їхні стосунки з дружиною рівняються тисячі шанувальників в Інстаграм.
І ти маєш бути зібрана, а не як сосиска.
Нині пара активно волонтерить, випускає одяг під власним брендом і виховує двох синів. А нещодавно Артур Логай дебютував із першим кліпом на власну пісню під назвою «Божевільний».
Боже, я вільний, хай божевільний, світ неймовірний, відкрийся мені.
Чи продовжить Артур свою музичну кар'єру та в яких проектах його можна буде побачити найближчим часом, дізнаємося просто зараз у студії «Сніданку вихідний».
Це весняне.
Доброго ранку, Артур Логай.
Добрий ранок.
Вітаємо тебе з прем'єрою.
Прем'єрою.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Тепер будемо казати співак, потім актор, чи все ж таки актор, а потім співак?
Е, я не знаю, як правильно ти мене
А
Я би тобі
зараз
це, це
правила.
ти збив.
тобі, це тебе.
Як ти себе відчуваєш?
Е, е, ну, я... Ну, слухайте, я стільки років пропрацював і досі вважаю, я ще досі в театрі, де, все нормально, у мене вистава є, я актор, і все, і співак, актор, і співак.
Так, ти в театрі працюєш, так. Скажи, а чого такий довгий шлях вийшов? Ти був не впевнений в собі, чи чому ти так вагався? Тому що, знаєш, мені здається, ти знаєш, такі маленькі крючечки закидав. То в кіно заспіваєш потрішки, то коли, коли баристи.
На перевірочку реакції такої.
Да, перевірка реакції, але чомусь от вистрілити і заявити про себе ти наважився лише зараз.
А, бо таке відчуття, ну, ясно, ясно, з чим воно пов'язане, але а, після от більш ніж року, як повномасштабної війни, коли, коли розумієш, що просто, <laughs> коли розумієш, Що немає більше куди відкладати. Ну, є енергія, є відчуття, яким хочеться ділитись, а, а куди нема куди. І ти розумієш, що хочеться, хочеться і відкладати не хочеться більше.
Тобто, якби не війна, то ти б досі мовчав?
Я не знаю, як би було, я, але цей от факт того, що я постійно відкладав, не зможеш, це я написав якийсь вірш і такий його кудись, ну, точніше, це, знаєте, в нотатках в айфоні не, не викинув, а просто видалив, от, бо не сподобається.
Ти краще дружині віддай, вона в тебе збереже, а потім в потрібний час тобі віддасть.
От.
Ні? В компаніях ти от, ну, в закритих компаніях співав?
А вкрай рідко. Вкрай рідко.
А караоке?
Караоке.
Вкрай рідко. От це якраз ті, ті рази, коли співав.
То чого ти заспівав? Я перепрошую. <laughs> Що сталося, що ти заспівав?
Я ж кажу, оце внутрішнє з'явилось шалене бажання жити, бо не зрозуміло, що, як буде. Є сьогодні в мене, і я дуже сильно хочу жити, і хочу ділитися цим почуттям. От, от таке воно є.
Я поясню, чому заспівав. Ти же в конкурсах вокальних брав участь.
Ну.
Ну, це було колись.
Мені здається, що це таке, знаєш, заглиблене бажання, яке в тобі було, але чомусь ти не, не міг наважитися його реалізувати. Тому що голос є, дані є. До речі, музична освіта є?
Ні.
Нема. Ну і не треба, а все.
Але я займаю вже, вже.
Займаєшся?
Так.
Відчуваєш брак зараз? Хочеться трішки більше знати.
Е, хочеться просто вдосконалюватись. Ну, є така історія, що має бути процес постійний, постійний.
Угу.
Це не тільки про те, що ти написав пісню, заспівав, все, ти молодець. А є, має бути процес роботи над собою. І...
А, а чим ти? Ти з викладачем по музиці, по вокалу, по вокалу, так?
Так, вокал, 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 да. Це перше, що на, на що в мене є такий ударна ставка, щоб вдосконалити і зробити так, щоб мені було не соромно.
А хто був твоїми співочими кумирами?
А, були а, а, Майкл Джексон, Стінг, Стіві Вандер.
На кого ти орієнтувався? Кого переспівував?
А з наших?
<laughs> Скептик.
А, я дуже, мені дуже... Я от буквально вчора, я можу зараз показати в телефоні, у мене...
А з наших львівських хотів сказати.
Тут, тут треба, да, бажано Івано-Франківськ, Львів, от туди.
Ні, ну я, я не, да, я не уточнював, просто з наших. Давайте не будемо зараз так.
Буквально вчора зберіг декілька пісень Антона Вельбоя, прям з його альбому, прям мені дуже сподобалось, дуже класно, дуже вайбово, дуже позитивно. І попри деякі моменти, там є у нього в текстах глибокі штуки класні, але воно через такий вайб подається, що ти його е, в, в, як то, впитуєш в себе. І дуже класно.
А якось оця співоча твоя історія зараз впливає на твоє акторство? Ти в театрі почав співати на сцені?
У нас немає, у мене, принаймні, мюзиклу в театрі. І, але якщо був би, я б, мабуть, би спробував. От.
Тобто ти готовий? В кіно ти вже співаєш?
Ви знаєте, я зараз, вибачте, я зараз е, цей, е, поставлю маленький екранчик в ваші питання, бо я зараз зрозумів цю фразу, чому е, на західних шоу завжди е, американці або не американці кажуть «I'm so excited». От зараз у мене це от відчуття, коли я просто в шоці, в захваті, знаєте, у мене ви так такі, як ці, е, е, трошки розмиті.
Та, давай, давай тоді видихай, та розкажи.
А знаєш, чому розмиті? Тому що ти будеш сьогодні ще й наживо у нас тут співати. І оцей фльор, він уже тут є.
Да, я, я... От, але я, я правда, я дуже радий, прям, прям, я не можу пере, перебороти це відчуття, що, знаєш, щоб не, не, не підскокувати.
Ти себе ведеш як лев, коли прийшов до нас минулий раз і намагався з'їсти якийсь пончик, да, бо його тут аж викручувало.
Цей пончик. Розкажи про кліп. Вийшов кліп. Е, схожий, я так розумію, чи ідея, чат-рулетка, коли паралельно люди тебе... Звідки?
Це чат Omegle, якщо що, ну, я, я поясню, бо чат Omegle – це е, американський, е, так, це він, там замазаний логотип.
Що це та? Розказуй. Так.
Це американський чат, схожий на той, що ти сказав, але той, що ти сказав, видумав представник країни чотириста чотири, от, і ми, ми просто не хотіли.
А, так.
Тобто сама ідея е, віртуальної реакції, ми хотіли її лишити, але не хотіли чіпати ото.
Ага. Ага.
От, і це придумав мій друг.
Тобто це абсолютно рандомні люди?
А це вже самі ви там дивіться і шукайте моменти, чи так, чи ні. От.
Це, ну, да,
Може хтось рандомний, хтось може ні, я не знаю.
да. Трошки родичів додав.
От, мої.
Ну, французький бульдог навряд чи сам підключився, я так розумію. Чи, можливо, це той, що був...
А, а ти, а ти був колись, ну ти сидів в таких подіях?
Ні.
Просто я колись мав досвід, і там всяке можна побачити, навіть там на хвилині двадцять шість в кліпі є е, така, так би мовити, пасхалочка таких чатів. Хвилина двадцять шість в кліпі можна подивитись.
Загуб.
Тепер всі в YouTube, робіть перегляди і продивляйтеся хвилину двадцять шість.
От. Можна різні речі побачити і <laughs> не завжди приємні.
Так а звідки з'явилася ця ідея? Хто тебе надихнув?
А це ідея мого друга, мого сценариста українського режисера Сергія Колибишева. Ми шукали ідею, нам хотілося, ну, цей настрій передати, вільний, вільний, вільний настрій, да, щоб і цього от позитиву, життєвого позитиву,
Божевілля, вільний божевільний.
Угу.
попри все. Тобто є людина, є реакція, є гарний настрій, є Ігор.
Ні, ну я просто, чесно кажучи, я так коли побачив, ви, а ви ще коли почали, ну, говорити, я взагалі мені здавалося, що ви на
От.
А ми, а ми на англійську перейшли.
інозем... іноземною мовою почали говорити.
І, і, і я, я спочатку думав щось зробити на вулиці, тобто познімати якісь реакції, але Сергій знайшов значно кращий вихід і, і знайти ось цей людей, які спочатку не розуміють, що відбувається, потім хтось такий, да, а, ти, да, да, да.
Хто це? Це ти, да!
І ми знайшли, і це, і це коли ми почали е, між собою монтувати всі ці реакції, ми подивилися, наскільки це класно, наскільки воно передає цей настрій і
А, я його знаю, да.
Угу.
чому ні?
Ще настрій, знаєш, що передає?
Що?
Ваші челенджі родинні. Ну це просто шаленство. Ми можемо зараз подивитися, на екрані вони теж з'являться, коли ви з дружиною повторюєте оці всі там інстаграмні, тіктошні челенджі спортивні. От, от страшно. А, іноді думаєш, чим це все закінчиться. Як довго ви їх знімаєте? Чия це ідея?
Це моя, от зараз то, що бачать глядачі попереднє, то, здається, Женя. Оце Женя.
Оце смішно.
Ігор, треба, щоб ти теж спробував.
Та ні.
Оце, оце, оце я не пам'ятаю, хто це, чи, чи моє, чи Женіне. От, але Женя...
Скільки дублів?
Багато, багато буває. Ну, дивлячись, що, якщо е, от там, де за ногу я тримав, то там ну, штук шість-сім. Ну, ну, страшно просто довірити, і що ти зараз не клюнеш головою.
Ні, ну, Артур, травматичності не було поки що?
Ні, слава Богу, не було. Е, от, і не буде, да.
Це, да, тримаємо, тримаємо на удачі.
Все, все буде.
Нещодавно ти зійшовся в такому двобої в, я, в, в, в шоу «Я люблю Україну» е, разом з Ілоною Гвоздьою, з твоєю такою, ну, якби колегою по танцям.
А.
А що вразило в шоу?
А от то, що я і от зараз відчуваю, а, захват. Захват від е, настрою і енергії, що вирувала там на майданчику, від людей і від... Я просто, я, я знаю, що я азартний, але я забув наскільки.
А, клас!
Я забув.
Ну, щоб нагадати всім, давайте сьогодні о дев'ятнадцятій годині на телеканалі ТЕТ нова серія патріотичного шоу «Я люблю Україну». Трішки реклами.
Хто автор графіті із гімнасткою на зруйнованій стіні в Бородянці?
Дивись сьогодні довгоочікуване патріотичне шоу «Я люблю Україну».
Боже, я вільний, а божевільний, світ неймовірний, відкрийся мені. Боже, я вільний, а божевільний, світ неймовірний, відкрийся мені. Вдих, видих, замирає час, в яких ми стосунках зі світом залежить тільки від нас. І хоч у вікні нема світла, та не за розкладом є те, що всередини гріє мене і тебе нам надію дає, і ніхто це не забере. Прийде нове, впаде старе, доки в серці любов живе, нам не страшне все крижане. Стане водою на сонці, розставить по місцям час, в яких ми стосунках зі світом залежить тільки від нас. Боже, я вільний, хай божевільний, відкрийся мені світ. Боже, я вільний, хай божевільний, відкрийся мені світ. Ми схожі, я і ти, повсюду мрійники, крізь шторм життя пливем без жилета ми. Немає кнопки сейв, та маєм сто причин до мрій своїх вершин, повна шанс один. Боже, я вільний, хай божевільний,
Артур Логай з нами сьогодні сніданок. Дякуємо, що.
Боже, я вільний.
Дякуємо тобі, Артур. Артур, завтра можна нагадати, що наші колеги Люда, Руслан, Неля, Єгор будуть з вами протягом чотирьох годин. Спеціальний ефір присвячений восьмому травню. А ми продовжимо наш сніданок вихідний.
Па-па. Відкрийся мені.